Україна розбила Молдову в останньому матчі перед Євро. Чому це була хороша репетиція з одним лише нюансом – травмою Віталія Миколенка. Чи це катастрофа для нас і як вирішити цю проблему? Мене звати Андрій Сеньків, ви на каналі Гуд Ібенінг, і сьогодні ми говоримо про нашу перемогу над Молдовою чотири нуль. Перед стартом лайк, перед стартом підписка на цей канал, вас стало вже більше, ніж було до попереднього відео. Тому давайте піднатискайте, хто ще не підписався. Моя ціль тридцять тисяч підписників. Ну, а тепер стартуємо. Починаємо зі стартового складу збірної України, тому що про стартовий склад Молдови нам взагалі похуй плюс поєб. Тому що два чувака з цієї команди м-м, поїхали в Росію вже у двадцять третьому році після повномасштабного вторгнення Росії до України. Цікаво, як з цими парубками грає гравець Карпат Влад Бабогло. Прям цікаво, як вони, ну, поєднуються. Що ж до нашого складу, то тут, напевно, треба говорити, що це був такий основний склад, можна сприймати його як таким, котрий буде на Євро. Так? Віталій Миколенко зліва у захисті, чотири захисники, Шапаренко та Судаков на позиціях десяток, ну і Роман Яремчук на позиції центр-форварда. Можна, звісно ж, багато дискусій вести на тему, хто ж буде в центрі нападу у нас на Євро основним нападником, Яремчук чи Довбик. Я все одно вважаю, що гратиме там Артем, тому що і він, і Роман отримали по тайму матчі проти Молдови. Е, неможливо прямо зараз прогнозувати, залізти в голову Реброву, але просто банально. Беремо попередній сезон, беремо показники, беремо кількість голів, форму, скіли і так далі. Ну тут все очевидно і буде великою сенсацією, якщо Яремчук вибере місце у стартовому складі. Я прям дуже сильно здивуюсь. Чи здивуєтесь ви? Пишіть, звісно ж, у коментарях. Тепер до позиції центральних півзахисників, тому що Тарас Степаненко опорний, тут також питань начебто немає, все зрозуміло. Поставили всі крапки над «і», якщо вони взагалі ще були до цього. Ну і Бражко не гратиме, напевно, у старті, тому що дуже мало ігрового часу він отримав по ходу оцих товариських зустрічей. Що ж до позиції десяток, то це прям така історія, котра дивує, тому що здавалося, що Судаков та Шапаренко складуть конкуренцію один одному, вони будуть конкурентами за місце в старті, а позиція Зінченка буде стовідсотково залізною у центрі поля. Але і Судаков, і Шапаренко набагато більш активні атакувальні гравці. Вони часто загострюють прям дуже високо. Вони заходять у штрафний майданчик суперника. В них хороша остання передача, в них хороші скили по просуванню м'яча. Чи то через пас, як у Судакова, чи то через банальне протягування м'яча, як у Шапаренка. Звісно, є у Зінченка свої скіли, так, в нього хороший перший пас, він класно виходить з-під пресингу суперника, він класно створює більшості там, де це конче необхідно, але прямо зараз, в конкретний момент, і Судаков, і Шапаренко набагато більш крутій формі, ніж вже запасний гравець Арсеналу. І ще раз, вони набагато гостріші біля чужих воріт. І з точки зору останнього пасу, і з точки зору удару. Так? Тому логічно, чом би ні, А як інакше, щоб ті гравці, котрі в оптимальній формі, їх всіх на полі розмістити. Ребров це зробив. Натомість Зінченко вийшов в той момент, як і це було в нього в Сіті і в Арсеналі. Так, коли є багато крутих гравців у центрі поля з набагато більш яскравими атакувальними скілами, і ну, нема йому місця, так? І тут травмується Віталій Миколенко, і тут з'являється місце для Зінченка. А враховуючи той факт, що збірна України у всіх трьох товариських матчах в грі з м'ячем грала у три захисники позаду для розіграшу і в двох латералів Коноплю та Мудрика, котрі тримали ширину, то позиція лівого центрального захисника в цій формації з м'ячем для Зінченка цілком оптимальна, так? Ребров не сильно ризикує, маючи такого класного пасово-скілового футболіста. Миколенко таку ж функцію, як Зінченко, ну, виконувати банально не може. Так, звісно, це такий типовий захисник з величезною ривковою роботою, але якщо десь і ставити Зінченка тут вже і прямо зараз, то виключно замість Миколенка. Тому я сприймаю травму Миколенка як не катастрофу. У нас є вже готова опція, у нас є вже готова історія, і парадоксально, що прийшов той час, коли Зінченко виявився потрібним збірній Україні лише виключно на позиції лівого захисника. Ще кілька років тому це було неможливо уявити, його позиції в центрі поля не викликали жодних сумнівів. Я розумію, що можуть бути різні ситуації, різні формації, різні суперники, так? Але конкретно в цей даний відрізок часу Зінченко потрібен збірній хіба що на позиції лівого захисника. Парадокс, ну але це оптимальне рішення. Що ж до Миколенка, то ситуація, ну, така скрутна, не скрутна, складно поки що сказати. Він травмував вже іншу ногу, не ту, через травму, котру він пропускав останній місяць сезону в Евертоні. Незрозуміло, яка ситуація. Ребров сказав, що він вже набагато більш оптимально налаштований щодо цього пошкодження, ніж було в момент самої травми. Ну, але нам потрібно просто почекати і роздуплитися. Але ще раз, я не бачу нічого катастрофічного, страшного. У нас є готова опція під цю всю ситуацію. Що ж до самої гри, то ну, немає сенсу на молекули її розбирати. Ми забили швидкий гол, помилився позиційно Влад Бабогло. Так, він не розрахував відскок, м'яч через нього перелетів, і Яремчук спокійно свій момент реалізував. Ну, а далі ми вже просто почали використовувати комфортну ситуацію, перевагу в рахунку. І Молдова, попри те, що їй треба було зрівнювати, так, що їй треба було забивати, що вона програвала, ну нічого особливого біля воріт Луніна не створила, окрім можливостей вже коли рахунок став чотири нуль. Ми розкатували цю команду, ми створили багато моментів, у нас багато чого виходило, ми класно взаємодіяли в ситуаціях на напівфлангах. Частенько Михайло Мудрик заходив в середину, а на його позицію сідав, наприклад, Судаков, що стосується гри вже біля чужих воріт. Як, наприклад, тут, коли Мудрик віддав на Судакова, зробив ривок до чужого штрафного майданчика, Георгій класно розвернувся, класно покотив. Далі була взаємодія між Мудриком, Яремчуком та Шапаренком та ударом від Миколи точно в руки воротарю. Ми класно шукали простір та взаємодії на абсолютно різних позиціях, абсолютно різних точках, вже прямо біля чужих воріт. Дуже багато тонких гравців збірної України зібралися одночасно на футбольному полі. І це, бляха, неймовірно працювало. Як, наприклад, тут, коли Шапаренко п'ятою класно скинув на Циганкова, але зробив це як? Він відтягнув опонента з зони, в котру вже потім вбіг Віктор. Дуже розумна е, дія від е, гравця «Динамо». Е, Циганков туди вірвався куди потрібно, обігрався Судаковим. Георгій чудово просто, просто все зробив. І Циганков забив другий м'яч у цьому матчі. Третій гол – це також про прекрасність. Я тут відзначу і Іллю Забарного, котрий в цьому матчі чудово діяв, коли Україна грала у високу лінію оборони. А ми грали високу лінію оборони протягом всього матчу, тому що Молдова, ну, <laughs> закривалась як тільки могла при різному рахунку. І Забарний часто опинявся один в один проти нападників Молдови на просто на півполя, на величезному просторі. І чудово грав на випередження, перехоплював, перекушував, і це не виглядало як ризиковано. Забарний так навчився і грає в Борнмуті. Тому те, як він класно вискочив з під нападника, відібрав м'яч, відкинув на Судакова, це абсолютний топ. Далі Судакову треба було просто знайти Довбика, котрий класно відкрився між гравцями збірної Молдови, абсолютно безлад в обороні, ну і спокійно свій момент реалізував. Ну і там той же четвертий гол, це також абсолютно топ по взаємодії між футболістами атакувального плану, і від відбору на лівому фланзі, і від просування Судакова, і від замаху такого е, фіктивного удару від нього, і пасу потім на Довбика, і пас самого Артема в дотик також на Георгія. Ну все просто абсолютно прекрасно працювало, це точно потрібно відзначати, як і контрпресинг збірної України одразу після втрат ми одразу ж вмикалися. Тобто ми, ну, були кращими по всіх параметрах та задавили цього суперника. Зрозуміло, це була збірна Молдови. Зрозуміло, це не рівень євро, не потрібно прям в небо кудись летіти, але дуже класно побудований сам графік цих цих товариських матчів від найсильнішого до найслабшого, щоб ми навіть бодай виграли останній матч товариський перед Євро. Це також важливо, позитивно, так, на піднесенні, легко покуражитись, так, відчути ритм, відчути багато дотиків атаці, моментів створених, взаємодій. Так, тобто це важлива штука і з точки зору психології. І нам це прекрасно вдалося, просто таки хороша, дуже хороша репетиція. І навіть після замін, коли здавалося, що от вже й нема гравців, котрі запалювали, забивши чотири, в нас все працювало по-різному. Той же Руслан Маліновський, котрий має зовсім інші скили, ніж Шапаренко чи Судаков. Набагато він такий плавніший футболіст з набагато кращою дальньою передачею, ніж один чи інший, але не з такими крутими вміннями гри між лініями, як Судаков та Шапаренко. Він по-іншому ці моменти для України створював. Як, наприклад, тут класний розрізний пас на Коноплю, котрий в ширині, і пас прийшов, пас прийнято, удар виконано, так, правда, повз ворота. Тобто ми маємо глибину складу, ми маємо е, змінність, так, ми маємо варіативність, і це теж те, що потрібно відзначати. Ну і також потрібно говорити про те, що вас точно харить доставуча реклама. Вас точно харить заангажовані медіа. Трибуна вам пропонує без одного і без іншого незалежне медіа та відсутність реклами. Про що я? Та про те, що в застосунку Трибуни можна оформити платну підписку і користуватися без різного роду не таких улюблених для вас рекламних інтеграцій. Все дуже просто. Переходите за лінком в описі до цього відео і все. Підсумовуючи тренувальні матчі збірної України, ми зіграли спершу проти топового суперника, використали схему в п'ять захисників, що стосується гри без м'яча, і в нас це непогано вийшло. Друга історія була не такою переконливою, тому що ми перевіряли гравців заміни, і з плюсів Ребров побачив, що і як не працює. Це також можна, ну, сприймати як позитив, як негатив по матчу з поляками. Це, звісно ж, історія зі стандартними положеннями і провалами певних індивідуальностей. Це також можна занести в урок. Я завжди буду говорити про те, що товариські матчі – це часто урок, якщо видно малюнок та структуру. А одне і інше у нас насправді то є. Ну і третє, ми грали проти суперника на перший погляд закритого, котрого легко взламали і легко потім розкатували, проявивши свій атакувальний потенціал і награвши вже таку свою, ну, майже, скажімо так, основу. І навіть травма Миколенка не перекреслила цю всю історію. Вона, звісно, позбавила нас певної варіативності на позиції лівого захисника, але в цілому, ще раз, в нас є опція для того, щоб повноцінно захисника Евертона замінити. Тому особисто у мене все спокійно, все ок перед першим матчем збірної проти Румунії. Але до Євро, скажу чесно, ще один випуск у нас вийде. Це буде випуск про клубний футбол, новини з клубного футболу. Там також багато чого несеться цікавого. Якщо ви маєте якісь питання до мене по наступному випуску, котрий не буде євро стосуватися, будь ласка, напишіть їх в коментарях. Ну, а вже там далі під євро побачимо, як будемо працювати. Вам же дякую за увагу, дякую, що були зі мною до самого кінця. Мої інші відео тут та отут. Бережіть себе, будь ласка, всім спокійного та переможного дня. Слава Україні!